Твоя перша операція.
Оленко, збирайся. Зараз поїдемо в лікарню. Сьогодні ж у тебе операція.
Мені вже трохи страшно, що операція буде болючою.
Не потрібно боятись. Ти міцно заснеш і навіть не помітиш, як операція мине.
Правді?
Будемо з тобою і проведемо тебе до операційної зали.
Угу.
А коли ти прокинешся, ми знову будемо поруч.
Класно.
Привіт, Оленко. Ось і ти.
Привіт.
Ти ж сьогодні вранці нічого не їла?
Ні, і це було дуже дивно, я тільки попила чаю.
Молодець, інакше потрібно було б зачекати з операцією.
Бачиш, Оленко, а ти не вірила, що не можна нічого їсти.
Хм.
А як ти почуваєшся? Усе добре? Ти не застуджена? Температури немає?
Усе чудово, мені тільки трохи страшно.
Не хвилюйся, Оленко. Ти зовсім не відчуєш операцію. Будеш у цей час міцно спати. Такий міцний сон ми називаємо наркозом. Мені теж колись робили наркоз і операцію, Оленко.
Правді?
Це справді зовсім не страшно. Зараз прийде медсестра і наклеїть тобі на руку чарівний пластир.
Привіт, Оленко.
Привіт.
У мене для тебе є пластир. Це для того, щоб ти не боялась.
А я вже зовсім не боюсь, коли вже вона почнеться?
Я проведу тебе в кімнату для підготовки. Твої мама й тато можуть піти з нами.
Так.
Щоб ти могла добре заснути, я дам тобі снодійний сік, а мама прочитає гарну історію. Жив собі хлопчик на ім'я Макс. І була у нього велика мрія. Він хотів стати пожежником.
Здається, я вже дуже втомилась.
Ну, тоді можемо вже починати. А зараз я одягну тобі таку ось гарненьку шапочку.
Ще, крім шапочки, у нас є маска. Вона не дає бактеріям потрапити в повітря, якщо доведеться кашляти чи чхати.
А тепер, Оленко, ще надягнемо тобі на пальчик цю прищіпку, а на груди приклеїмо кілька електродів. Так я зможу бачити, як б'ється твоє серце.
Я почуваюся якось дивно.
Я думаю, ти зараз уже заснеш. Ще приєднаємо тобі до руки трубку для наркозу і дамо тобі також маску з киснем. Тобі треба просто глибоко вдихнути.
Мамо, операція вже закінчилась.
Так, уже все готово.
Я зовсім нічого не помітила.
Так, ти ж дуже міцно спала. Тобі щось наснилось?
Не можу нічого пригадати.
Нічого страшного. Головне, що тепер ти швидко одужаєш.
І тепер у тебе є чудова історія, яку ти зможеш розповісти своїм друзям у школі. М?
Так, розповім. У моєму класі ще нікому не робили операцію.